Желатин, колаген, так само можна туди віднести хондропротектори. Як вони можуть допомагати? Ну, тобто желатин, він в принципі, так само, як і колаген, це в принципі великі білки. Тобто хто хоча б трошки там пам'ятає якісь шкільні знання звичайної біології, це не треба бути лікарем, не треба бути якимось великим науковцем. Тобто, ну, будь-який, ну, скажімо, м'ясо, та, воно складається з білків. Білки, коли потрапляють в організм, вони розщепляються на амінокислоти, і організм сам вирішує, куди і що він буде спрямовувати. Так само це, в принципі, стосується желатину, колагену, хондропротекторів, тому що це є великі білки. Дуже часто мене веселить, коли там жінки кажуть, там, наприклад, в мене там недостатньо там еластична шкіра, або вона недостатньо пружна, або там щось з волоссям там не так, я там поп'ю колаген і все буде класно. Тобто вони п'ють колаген і кажуть, та, мені там стала краща шкіра. І, ну, насправді потрапляє колаген в організм, він ж не в вигляді колагену транспортується в шкіру, тому що колаген розщепляється на багато-багато дрібних частин, а організм такий, так, мені там бракує там певних там амінокислот, наприклад, в нігтях, або там в шкірі, або це може бути шлунок, тобто, а можуть бути м'язи. Тобто організм сам спрямовує ті речовини, куди йому потрібно, і вони вже там переробляються, тобто вони поки потрапляють з вигляду колагену туди, де повинні потрапити, вони вже потрапляють в вигляді зовсім інших речовин. Тобто, в принципі, нормальне харчування, воно, ну, це запорука. Тобто, якщо є нормальне харчування, не буде ніяких проблем. Вам буде вистачати, в принципі, будь-яких мікроелементів і так далі.